Бо поки тисячі українців на фронті захищають наші землі, вона сидить в Монако і розказує, як українцям в Україні, що робити і як захищати. Бо дуже часті тези в її сторіс, я це бачила ще двадцять другого року і обурювалася, двадцять третього минулоріч в них сталася прям сварка в соцмережах з Іриною Цибух, парамедикиною, яка загинула рік тому на Харківщині. Ірина також активна в соцмережах, і після а, висловлювання пані Холоденко про те, що, мовляв, а, ось подивіться, Німеччина в Другій світовій капітулювала і як добре зараз живе, а, Іра Цибух обурилася на це, прийшла в коментарі пояснити, що з цією тезою не так, і після цього Іра витримувала величезний хейт і атаки прихильниць Холоденко.
Є навіть цитата, в мене є цитата Холоденко, от якраз про це, що Німеччина програла, але...
Давай, давай.
Є відповідальність за війну у Росії і є відповідальність за війну у нас. І я хочу нагадати, що Німеччина програла у Другій світовій війні і через п'ять років жила краще, ніж Радянський Союз. Я не говорю, що нам треба здатися, але є поняття ціна питання. Ми не можемо перемогти будь-якою ціною. Я не згодна з тим, що ми повинні воювати до останнього українця.